Один з найбільш високообертових серійних автомобілів на дорогах сьогодні – це всіми улюблена S2000 з відсічкою в 9000 обертів на хвилину. Але 9000 обертів – це зовсім мало в порівнянні з тим, що може Ducati. А я кажу про 12, 15 і навіть 17 тисяч обертів, досягнувши цього з використанням технологій з 50-х. І я хочу зрозуміти, як Ducati робить настільки високообертові двигуни з технології старше, ніж побутова мікрохвильова піч. Відповідь криється в десмодромній клапанній системі. І це геніальний спосіб збільшити ті числа обертів. І сьогодні ми докладніше розберемо цей італійський десмодромний соус. Ми розберемося, як це працює і, що найбільш важливіше, дізнаємося, чому автовиробники не використовують цю технологію в своїх двигунах. Десмодромна система клапанів – це система, де розпредвал як відкриває, так і закриває клапана. І перед тим, як ми перейдемо до обговорення причини вашого бажання заволодіти цією системою, давайте поговоримо про традиційні пристрої клапанного механізму, широко використовуваного в сучасному двигуні. В звичайному нам двигуні розпредвал обертається, штовхає клапан на відкриття через систему або коромисел, або гідроштовхачів. Саме так повітря потрапляє в двигун і виходить з нього. Кулачки розпредвала штовхають клапан на відкриття на певний час та відстань. І потім, коли кулачок по ходу свого обертання прокручується, пружина знову закриває клапан. Щоб тримати клапан закритим, ця пружина постійно притискає його. Розпредвалу потрібно пересилити цей тиск, щоб відкрити клапан. Чим швидше крутиться розпредвал, тим швидше відкривається клапан, але закриватися він буде завжди з однаковою швидкістю. Жорсткість стандартних клапанних пружин постійна. Якщо розпредвал крутиться занадто швидко, то він може почати відкривати клапан знову до того, як пружина встигне його закрити. Це називається підвисанням клапана. І є ряд проблем, що виникають через підвисання клапана. В першу чергу, якщо клапан недостатньо герметизує циліндр, ви втратите компресію на час згорання, і це може заважати вашому двигуну видавати потужність. По-друге, це може означати, що незгоріле паливо потрапляє у вихлопну систему, викликаючи простріли або пошкоджуючи каталізатор. Якщо останнє, що я сказав, звучить досить круто, то вам точно не сподобається, що я скажу далі. Якщо у вас інтерференційний двигун, це інтерференційний або ж втековий двигун, який розроблений так, що клапан висувається далі верхньої мертвої точки поршня.
Зазвичай це не проблема, тому що завжди, коли поршень знаходиться вгорі, клапани закриті. Але якщо клапан закривається занадто повільно, поршень досягає верхньої мертвої точки до закриття клапана, і ваш клапан з поршнем зустрічаються в ближньому бою. А коли клапан з поршнем зустрічаються в ближньому бою, знаєте, хто перемагає? Правильно, ваш механік. Він любить, коли ці двоє зустрічаються. Йому подобаються неоднозначні стосунки, він вміє лагодити рухомий метал, але не може полагодити своє розбите серце. Багато людей вирішують цю проблему, встановлюючи більш жорсткі пружини, які швидше закривають клапан. Але тут є теж проблема в тому, що тепер двигуну потрібно долати більше зусиль, щоб подолати жорсткість цих пружин. Посадочний тиск клапана більше, і коли отримана сила від згорання не може пересилити тиск пружин, оберти перестають зростати. Так що пружини повинні бути досить жорсткими для закриття і досить м'якими для відкриття. Сучасними пружинами більшість автомобільних двигунів не можуть крутитися швидше 7,5 тисяч обертів. Є кілька вишуканих рішень, як прогресуючі пружини або навіть вуликові пружини. Навіть самі високообертові суперкари за фактом крутяться в районі всього 11 тисяч обертів. Тепер, коли ми розуміємо проблему, давайте розглянемо рішення. Італійське рішення. Дукатівські десмодромні двигуни не використовують пружин, тому нема напруг у газорозподільчому механізмі. Замість цього там використовується розподільчий вал з двома кулачками на кожен клапан. Один з них штовхає клапан на відкриття, як звично, а другий штовхає перевернутий важіль клапана, який піднімає клапан назад. Щоб це працювало, потрібно використовувати клапан із спеціальною шайбою і стопорними канавками, так званий маріонеточний клапан. Тоді обороти двигуна зростають, швидкість відкриття та закриття клапана також зростає, тобто зараз нема ніякої сили пружності, яку треба долати. Нема ніякого підвисання і клапани закриваються саме тоді, коли повинні. Хоч Ducati і не придумали цю технологію, проте вони почали використовувати її аж у 1956 році, і у них були десмодромні клапани майже на всіх провідних мотоциклах. Легко закохатися в десмодромні двигуни за те механічне диво, що вони по правді представляють. Ну, якщо воно вас не вразило, то це зробить їх звук, так як десмодромна система механічно змушує клапани закриватись. Вироблений нею, наповнений грубою працею звук не почути в жодному іншому двигуні. На відміну від двигуна з клапанними пружинами, Клапани в десмодвигуні стукаються при закритті без будь-якої пружності. Звук, який ви чуєте, це метал клапана б'ється об метал сідла багато сотень раз на секунду. Ducati все ще використовують десмодромну систему в своїх двигунах. І сьогодні вона була геніальним способом обходу внутрішніх сил, створеними клапанними пружинами. Але тільки те, що ти на вершині, не означає, що ти там і залишишся. І в 90-х двигуни з клапанними пружинами від Yamaha, Honda, Suzuki досягли більш високих обертів з початком застосування легших матеріалів. Хоч двигуни і повинні долати силу пружності пружин, сам клапан став легше, ніж маріонеточний клапан, і тому у ньому менше інерції. А так як в десмодромному двигуні потрібно додаткові коромисло і більше кулачків, весь розподільчий механізм має більш рухомої маси. Врешті-решт, матеріали стали досить легкими, щоб десмодромний ГРМ став менш ефективний, ніж стандартний. Ігрове поле вирівнялось, але Ducati вирішили дотримуватися своїх десмодвигунів, тому що це те, в чому вони найкраще розбираються. Перша десмодромна система Ducati була в 1956 році на мотоциклі 125 GP. В ті часи Ducati використовували традиційні кручені пружини у своєму клапанному механізмі, але якість металургії 50-х разом з межею обертів, якого досягнув мотоцикл, було достатньо, щоб прослабити і зламати ці пружини. І тоді вони прийшли до десмодромної системи. Як результат, одноциліндровий 125 GP міг розкручуватися до 13 тисяч обертів. Але не думайте, якщо Ducati зробили її в 50-х, десмодромна система не розвивалася. О ні, в ранній версії десмосистемі, відомій як Trial Pero, використовувалось три розпредвала – впускний, випускний та центральний розпредвал для закриття обох. Це типу як мати подвійний і одиночні розпредвали в один і той же час. З бігом часу Ducati вдосконалили свою конструкцію. До 87-го року в Ducati 851 використовувалося вже 4 клапани на циліндр в L-образній двійці. Це означає, що потрібно було 6 розподільчих валів. Але замість використання 6 розподільчих валів, Ducati стали використовувати L-подібні коромисла, які стикалися кулачками з двох сторін одного розподільчого валу. Вони також перейшли до ланцюгового ГРМ, так як розподільчі вали тепер рознесені по різні сторони у V-конфігурації. Від шестерень до ланцюгів і до ременів, і всі ці три речі використовували батьки для мого виховання. В сучасний час Ducati навіть вирішили знову поекспериментувати з пружинами, використовуючи стопорні пружини, приєднані до коромислів, щоб допомагати повертатися у вихідне положення.
Ці пружини допомагають зменшити знос клапаного механізму і збільшити інтервал його обслуговування. І Ducati не сіли відпочивати, вони продовжили покращувати десмодромну систему. І буквально в 2021 році в MotoGP вони встановили рекорд швидкості 362,4 км на годину. Використовувати десмо в мотоциклі – це одна справа. А як щодо взяти цей тип клапаного механізму і впихнути його в автомобільний двигун? І такий автомобіль вже існує. В 1954 році Mercedes виграли свою першу гонку Формули 1 з десмодромним двигуном. У W196 був 2,5-літровий рядний восьмициліндровий двигун, який видавав 340 кінських сил при 10 тисяч обертів. І цей звук, яким би крутим він не був, можливо, найголовніша причина, чому неможливо зустріти чотирьохциліндровий десмо у вашому повсякденному хетчбеку. Один з найбільш зайнятих підрозділів у будь-якого автовиробника є відділ шуму, вібрації і різкості. Їх робота в тому, щоб коригувати і заміряти всі звуки, що видаються машиною, як всередині, так і зовні. Вони вивчають гармоніки машини і можуть як переробити звук автомобіля під спортивний, так і повністю його приглушити до економ-класу. Якщо вам було цікаво дізнатися, наскільки підрозділ шуму може змінити звук машини, просто знайте, що двигун в Lotus Exige такий же самий, як і в RAV4 2012 року. Та одне з місць у двигуні, де виробляється найбільше шуму, це клапанний механізм. В сучасних двигунах звук клапанів зменшується м'якими прогресуючими пружинами та гідроштовхачами. Вони зменшують силу, з якою закривається клапан. У десмодромній системі, як ми помітили раніше, метал вдаряється один об одного. Якщо звук тисячі ударів може бути і кумедний в супербайку, то в автомобільному світі це якось не сильно прижилось. Принаймні на вулиці. У найбільшого десмодромного двигуна Ducati всього 4 циліндри, і він видає 250 кінських сил. А машину настільки ж гучну більшість автовиробникам було б досить складно продати. Більш потужний двигун з великою кількістю циліндрів, очевидно, виробляв би більше шуму, так як у ньому було б більше клапанів, що плескають. Ці плескаючі клапани насправді створюють іншу проблему, внаслідок якої ця технологія не прижилась в дорожніх автомобілях. І це зношування. Сила закриває клапан, створює постійне навантаження на сідла, і це викликає втому металу, клапанів або навіть головки блоку. Так як у десмо-двигуна нема пружин, що створюють посадковий тиск на клапан, сідло клапана досить просто приходить в непридатність. Також через особливості конструкції коромисло піднімаючого клапана вгору в десмодромній системі передбачає деяке тертя ковзання між кулачком і коромислом. Будь-яке тертя – це погані І особливо, якщо це стосується чогось так швидко рухаючого, як клапанний механізм. Через це обслуговування десмо проводиться частіше, ніж у більшості інших клапанних механізмів. Двигуни супербайків і так розроблені, щоб проїхати набагато менше, ніж автомобільний двигун. Середньостатистична машина експлуатується близько 20 тисяч кілометрів на рік, у той же час, як звичайний супербайк близько 5. Остання проблема з десмодромними двигунами – це, бляха, його вартість. В десмодромній системі є додаткові важелі і особливий клапан з розпредвалом, то це все додаткова вартість на матеріали. Також додаткові компоненти ускладнюють виробництво та обслуговування. А це означає, що величезний десмодромний хетчбек був би досить дорогим задоволенням. Зрештою, все впирається в гроші. Довбані долари, долари, долари. Друзі, дякую за перегляд. Якщо вам сподобався даний формат відео, пишіть в коментарях. До зустрічі!